Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model три. І в цьому відео хочу більше про неї розказати, оскільки я цю машину продаю. Я на цій машині їжджу з травня дві тисячі двадцять першого року, проїхав на ній близько сорока п'яти тисяч кілометрів, побував на ній в різних країнах у Франції, в Туреччині, в Австрії, в Хорватії. На каналі в мене є багато відео про цю машину, я багато про неї розказував, як вона їздить взимку, як вона їздить влітку. Якщо не дивилися, подивіться. Дуже класна машина. Зараз я купив собі іншу машину B M W чотири, тому цю машину я продаю. І хочу, щоб майбутній покупець більше про неї знав. Отож, що це за машина? Це машина випуску дванадцятого місяця дві тисячі вісімнадцятого року, одна з перших партій автомобілей. Перші її власники – це американські журналісти, які купили цю машину, щоб поставити на ній рекорд Cannonball. Це така поїздка з одного побережжя Америки до іншого побережжя за найбільш короткий час. Ця машина поставила рекорд, вона стала реальним рекордсменом. І далі, після того, як вона поставила рекорд, їм вона була не потрібна. І вони цілу машину, цілу, не биту, не вдарену, ніяку, абсолютно цілу машину в повністю заводському стані виставили на продаж. Тим часом в Україні був сильний інтерес до цієї машини, і компанія ElectroCars у дві тисячі вісімнадцятому році вирішує купити цю машину з Америки. Отож, це перша Tesla Model три, яка приїхала з Америки в Україну, і в тому числі в Європу, бо в Європі теж ще не було цих машин. І саме ця машина була зіркою всіх виставок, багато людей на ній тест-драйвили, ба-, багато людей в перший раз познайомилися з Tesla Model три або взагалі з електромобілем через цю машину. Це, це дуже класна легендарна машина, яку хотіло дуже багато людей. Оскільки ця машина з перших партій, тут є дуже великі переваги. Коли ця машина вийшла, ще не було сильного тренду на здешевлення, і Tesla ще випускала ці машини якомога привабливішими. Отож, тут в машині є стеля, виконана з алькантари по заводу. Тут є атермальне покриття криші, яке після дощу дуже класно таки веселкою переливається. Тут є крючки в багажнику передньому, є коврик для переднього багажника. І ще багато різних класних приколюх, які зараз недоступні Tesla Model три. Кермо тут з натуральної шкіри, на відміну від синтетичної шкіри, яка поставляється зараз в поточних машинах. Тут ще хромовані деталі, на відміну від антихрома, який, на мою думку, не є сильно привабливим, але, звісно, багато людей не погодиться. Отож, я є другим власником цієї машини. Перший власник проїздив на ній близько двох років і накатав на ній близько шістдесяти тисяч кілометрів. Я накатав на ній близько сорока п'яти тисяч за теж майже два роки. За цей час, поки я катався на машині, кожен рік я оновлював кераміку, я віддавав машину на хімчистку. Тут стоять новенькі коврики з велюра, салон обклеєний антигравійною плівкою, я купував нові класні шини. Тут стоять зимні Goodyear Efficient Grip Performance Plus. На літо я купував собі Michelin Primacy чотири. Оскільки машина з Америки, тут проводилося, звісно, певне дооснащення устаткування. Тут мінялися поворотники, вони тут європейські, жовті, як має бути. Тут стоїть євронавігація, оновлена останньої версії дві тисячі двадцять другого року з актуальним маршрутом по Європі.
Тут стоїть європейське дзеркало, нормальне дзеркало, в якому все видно, в якому нема таких величезних сліпих зон, як в американських дзеркалах. І тут, звісно, стоїть сім-карта українського оператора, що дозволяє мати інтернет L T E по всій Україні, а також в Європі. Нещодавно я був на цій машині один місяць в Хорватії, і там у мене всюди ловив L T E без проблем. В машині встановлений максимальний автопілот, це Enhanced Autopilot з комп'ютером два з половиною. Він дозволяє утримку смуги, зміну смуги по поворотнику, а також автоматичну навігацію на автобані, а саме автоматичний з'їзд з траси. Детальніше відео про автопілот є в мене на каналі. І звісно, тут в машині встановлений європейський порт C C S два, який дозволяє без будь-яких перехідників, без геморою заряджатися на будь-яких зарядних станціях в Україні та в Європі. Ось таки ця машина з чистим тайтлом в Америці. Вона ніколи не була бита, вона не є списаною, вона не є ні в яких чорних списках. Суперчарджери тут завжди були доступні. Вони включені, активовані. Я заряджався на цій машині на суперчарджерах V три потужністю до двохсот п'ятдесяти кіловат. Тож, якщо ви поїдете на цій машині в Європу, у вас не буде ніяких проблем з заряджанням, вона буде класно брати струм, максимально потужний, і це велика перевага над американськими Tesla Model три, які люди продають з американським портом, там, де машина потребує вкладень. Адже заміна порта на Tesla Model три коштує мінімально півтори тисячі доларів, і купуючи саме цю машину, фінальна вартість включає вже цю заміну порта. Також на всіх машинах, випущених до п'ятого місяця дві тисячі вісімнадцятого року, поставлявся пожиттєвий безкоштовний преміум Connectivity, який вам дає YouTube, Spotify, машина показує затори і багато ще різних плюшок, які є тільки з Premium Connectivity. Говорячи про можливості цієї машини, то це у нас Long Range, задній привід, найбільш дальнобійна Tesla Model три з усіх, які існують на ринку. Більш дальнобійні хіба що можуть бути нові сучасні двадцять другого двадцять третього року Tesla Model три Dual Motor, там де вже покращена оптимізація витрат. Маркетологи заявляють, що ця машина може проїхати п'ятсот кілометрів. Я особисто на ній проїжджав чотириста влітку, коли за бортом було плюс сорок два, з кондиціонером, по Боснії і Герцеговині, по гірським серпантинам. В умовах України, наприклад, по трасі Київ-Чоп, я проїжджаю з Києва до Рівного на одному заряді на хорошій комфортній швидкості сто десять - сто двадцять кілометрів на годину. Повнопривідні, а також перформанс версії Tesla Model три не всі можуть проїхати цю відстань, оскільки у них збільшені витрати через наявність другого мотору, а також через іншу конфігурацію шин. Нагадаю, що в мене шини стоять найбільш ефективні, які дозволяють їздити якомога далі. Також на машині є деякий тюнінг, який покращує користування цього авто. По підвісці замінені рычаги на кастомні з авіаційного алюмінія, які дозволяють машині витриваліше проїжджати якісь важкі участки дороги. Також на машині замінені задні пружини, які дозволяють їздити по нерівностях більш м'яко і більш комфортно, оскільки стокова підвіска Tesla Model три дуже жорстка. Спитайте будь-якого власника Tesla Model три, наскільки у нього жорстка машина, він скаже, дуже жорстка. Ця машина значно більш м'якша за рахунок цих пружин. Тож, купуючи саме цю машину, ви додатково купуєте певний комфорт. Ще з різних дрібничок тут є тонування заднього скла, а також бездротова зарядка для телефонів.
Рухаючись по столичному шосе, варто звернути сюди на поворотик до AutoTraderGroup. Саме тут ви знайдете мою Tesla Model три серед оцих прекрасних нових китайських машин. Машина буде зберігатися тут в салоні під стріхою, тож коли ви прийдете її дивитися, вона буде в ідеальному стані. Компанія взагалі продає ці машини вже близько семи років. Тут можете подивитися, є Volkswagen ай ді чотири, є B M W ай ікс три, є Honda B N W і багато різних класних машин. Тож можете дивитися не лише Tesla, а й ще й і ці машини. Компанія привозить ці машини з Китаю та з Америки. Є машини по наявності, є машини, які зараз в дорозі, тож можете подивитися також їх. Окрім того, що компанія продає машини, вона ще має тут класний сервіс свій. Відповідно, на цих машинах Volkswagen ай ді чотири, ай ді три та ай ді шість ви можете на базі цього сервісу поміняти собі зарядний порт з G B T на C C S два, що дуже зручно, дуже класно. Тож я всім раджу завітати за цей салон і подивитися тут класні тачки. Якщо у вас виникли будь-які питання по машині, напишіть їх в коментарях в цьому відео або наберіть менеджера з AutoTraderGroup, він вам пояснить всі деталі. І, звісно, не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуватись на цей канал. Якщо вам цікаві відео про електромобілі, то welcome, у мене їх багато. До зустрічі, бувайте!